У Крігера нагороди з дорослого Кубка України, з чемпіонату України серед студентів, і з чемпіонату України серед спортсменів до 22 років. Ну і Владислав Стась, який також завоював медалі не тільки на внутрішніх першостях, а й на міжнародній арені, як же розпочинає зараз Крігер. І дуже цікавий поєдинок. Ось такий реванш у напівлегкому дивізіоні на сьогоднішньому івенті від Espada Promotion та Національної ліги професійного боксу України. 4 раунди по 3 хвилини. Ось такий формат цього поєдинку. Ну і подивимося, хто виявиться сильнішим. Крігер пішов вперед. Крігер зараз намагається бомбардувати біля канатів свого суперника. Неймовірна швидкість, яку демонструє зараз Володимир на старті цього поєдинку, і дуже виважено і спокійно працює Стась. Неодноразово коментував поєдинки за участю Владислава Стася, і не тільки в професіоналах, а й в аматорах. Зараз передньою рукою працює Крігер, здвоєний джеб одразу ж від Володимира, ну і відповідь від Стася. Владислав Стась, який представляє місто Кропивницький, відповідно місто Львів представляє Володимир Крігер. Намагається зараз збити з пантелику свого суперника Крігер, ось так вийшов на ближчу дистанцію, одразу ж заклінчував свого суперника. І ось тут другим номером продовжує працювати Стась. І ось тепер потрібно віддавати Владиславу боржок. Цікавий перший раунд, інтригуючий перший раунд. Ну і це найголовніше для глядачів, для прихильників боксу. Зараз серія бокових ударів від Владислава Стася. Підтискає він зараз Крігера, тут пірнає під руку своєму суперникові Володимир. Ну і одразу ж Вадим Лавринець, рефері сьогоднішнього поєдинку, втрутився ось цю боротьбу хлопців. Пішла вже остання хвилина першого раунду. Ну і знову ось тут передньою рукою працює Стас. Правостороння стійка, і він є шульгою, і незручним суперником для Крігера. Але ці хлопці, звичайно ж, знають один одного. Ще раз відзначу, це реванш. Це реванш між цими боксерами. Ну і бій, який відбувся на івенті у Львові наприкінці листопада минулого року.
І тоді ще раз відзначу, Крігер технічним нокаутом у третьому раунді переміг свого суперника. Зараз зовсім інша історія і хоче помститися за ось ту прикру поразку, дебютну поразку у своїй кар'єрі Владислав Стась. Знову серійна робота від Стася. Ну і на цьому перший раунд завершено. Перший раунд завершено. Чекаємо з нетерпінням на наступну трихвилинку цього поєдинку. Ну що, друзі, другий раунд. Стась проти Крігера. Поєдинок в рамках напівлегкому дивізіоні на івенті від ESPADA PROMOTION та Національної ліги професійного боксу України. Активізувався зараз Крігер. Намагається працювати зараз першим номером, забирає спокійно центр рингу. Ну і готує свою атаку. Чергову атаку у цьому поєдинку. Ось так розмашисто дещо діє Крігер, тим часом відкриваючи для суперника підборіддя, і цим користується зараз Стась. Дещо сумбур у діях Володимира зараз проявляється. Ось ця двійка від Стася. Знову ще одна атака від Стася, ну і чергове пірнання, ну і небезпечна робота головою від Крігера. Зараз підтискає Крігер. Ну і знову тут нічого не вдається. Намагається вийти на ближню дистанцію Володимир Крігер, але одразу ж натикається на серії від Стася. З дистанції дуже важко працювати Крігеру. І коли готує свою атаку саме середньою або дальньою, то одразу ж ми бачимо, які проблеми виникають потім у Крігера.
Зав'язалися зараз хлопці. Ну і черговий клінч. Але Стась не зупиняється. Стась не зупиняється, Стась намагається викидувати величезну кількість ударів. Підходить Крігер і на відході робота від Стася. Йде по прямій на свого суперника Крігер. І потім вже Стась користується ось такою можливістю покарати за це суперника. Пішла вже остання хвилина другого раунду. Непогано зараз застосував стопінг, ось так спрацювавши правим джебом Стась. Грамотна робота передньою рукою. Ось тут невеличке розсічення у Стася на носі, але поки що ось ця проблема, звичайно ж, не заважає Владиславу. Дуже агресивно діє Стась. Не зупиняється він. І ось тут вже в'яже свого суперника Крігер. І ось тут, звичайно ж, на перший план буде виходити функціональна готовність обох боксерів. І ось тут потрібно ще змінювати Крігеру, адже багато що не вдається зараз в рингу Володимиру. Дуже незручно працювати йому проти Стася. У цьому поєдинку зараз ось так насипає Крігер. Це те, що потрібно робити. Одразу ж тут назад пішов прямолінійно Стась, відступав, ну і отримав. Там у голову кілька ударів. Знову Крігер ось тут підтискає. Ну і ось тут спокійно працює Стась, знову в'яже свого суперника.
Намагається дістати передньою рукою свого візаві Крігер. Але, звичайно ж, не дістає. Дуже важко з дальньої дистанції працювати в поєдинку проти Стася Володимиру Крігеру. Стась, який дебютував на профіринзі ще у 21-му році в поєдинку проти Володимира Давидова на івенті в Олександрії. Тоді жодних проблем не було у дебюті на професійному ринзі у Стася. В першому раунді він технічним нокаутом переміг свого суперника. Але, звичайно, ось та поразка від Крігера багато що зіпсувало у планах Стася. Ну і, звичайно ж, в рекорді. Чудова робота на відході від Стася. Дуже швидкі руки Владислава, і зараз він скористувався цим на 200%. Підійшов, пробив серію і одразу ж відійшов. Це те, що потрібно робити в поєдинку проти Крігера. Не встигає за швидкістю свого візаві Володимир. Зараз капа випала у Стася, і він це показує Вадиму Лавренцю. Ну і Лавренець зупиняє цей поєдинок до завершення першого раунду трохи більше, ніж одна хвилина. Третього раунду, вибачаюсь. Що, друзі, поєдинок відновився. Зараз Стась одразу ж тут виконав чергову серію. Але Крігер не зупиняється. Крігер не зупиняється, і ось тут підказують Крігеру, що не потрібно тягнутися за ударом. Не потрібно ось тут тягнутися до свого суперника. Ще одна атака від Стася. Ну, ось тут знову черговий клінч. Дуже багато боротьби, дуже багато зараз клінчів від обох боксерів. Ну і 15 секунд залишається до завершення третього раунду. Третій раунд на цьому завершено, друзі. Важкий раунд для обох.
Ну що, друзі, четвертий раунд поєдинку Владислав Стась проти Володимира Крігера. Ну і спокійно з центра рингу забирає зараз Крігер. Захищається Стась. Ну і знову тут поєдинок на ближній дистанції, знову дуже багато боротьби, викинутих ударів. І одразу ж хлопці показують, що тут перемога на вагу золота. Дуже хочеться сьогодні і Крігеру, і Стасю перемогти у цьому поєдинку. Це помітно. Усі сили віддають хлопці, але переможцем буде лише один. Але, можливо, інший варіант – це нічия. Зауваження від Вадима Лавренця за те, що ось так схопив свого суперника, ну і хитнув Крігера. І ось тут серйозне розсічення на лівій брові у Владислава Стася. І добре, що воно трапилося у заключному раунді цього поєдинку. Знову ось тут провалюється двійкою Стась, і одразу ж помітно, що функціонально підсів, і дуже важко тут працювати в такому темпі і робити небезпеку для свого суперника. Але тут вони обидва проявляють свій характер. Не зупиняється Крігер, йде ось так з ударами, нахиливши голову, тягнучись за своїми панчами на суперника. Але просто немає таке враження вже сил у Стася, ось так користуватися помилками свого візаві. Трохи більше хвилини залишається. І ось тут потрібно виривати кінцівку цього раунду. Зауваження від Вадима Лавренця. Ось тут обмін жорсткий для обох. Ну і знову ось тут намагався підготувати з дистанції атаку, але нічого не вдалося Крігеру, і ми вже неодноразово це бачимо у цьому поєдинку. Зав'язалися зараз хлопці. 28 секунд. Ще 28 секунд потрібно працювати і потрібно віддавати всі сили. Зараз вони це будуть робити тут без жодних сумнівів.
Так, тут вигукують секунданти обох боксерів, що потрібно забирати кінцівку. Потрібно забирати завершення останнього раунду, ну і на цьому, друзі, все. Відбуксували хлопці, ну і чекаємо на суддівський вердикт.
Пані та панове, в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Владислав Стась.
Так, друзі, одноголосне рішення суддів. Владислав Стась перемагає Володимира Крігера, бере реванш за прикру поразку у минулому поєдинку.
Кропивницький, Espada Promotion.